Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні буде анбоксинг кількох відразу коробок від Dark Alliance. І це будуть орки, не урукхаї, тобто не напіворки, як вони тут називаються в виробника Dark Alliance, а от такі звичайні, звичайні орки, я би сказав, мордорські орки. І в мене є наборчик е, легка кавалерія, важка кавалерія, у мене є катапульта, і у мене є ще одна бонусна коробочка. Додивіться це відео до кінця, і я покажу вам ще одну коробочку від Dark Alliance. Тож буде цікаво, поїхали. Ну і я думаю, давайте почнемо з важких орків. Важка кавалерія на варгах. Ці наборчики не є новими, тому я думаю, всі шанувальники, всі шанувальники виробника і цього масштабу вже їх бачили, але, але чому б не глянути ще раз? Отже, відразу скажу, що це скульптурна робота Антона Дербілова «Смерть російським окупантам». І якщо не помиляюся, цей боксарт – це теж малюнок Антона. Смерть російським окупантам. Ну і давайте подивимось на важких вершників. Відразу можу сказати, що я не люблю цей червоний пластик, бо на ньому майже не бачу деталей. Ну, але я сподіваюся, вам вдасться щось роздивитися. Перше, що скажу, наборчик попався в мене дуже чистенький, я не бачу якогось облою, але я навіть на цьому червоному блискучому пластику бачу, е, бачу хорошу деталізацію. Дивіться, який крутий орк. Є крутий знаменосець, є дядько з дудкою. Тобто, якщо б ви робили армію за правилами, наприклад, Great сімдесят два, то у вас є вже й командир, дивіться, який крутий. У вас є музиканти, у вас є прапороносці, тобто у вас є набір, набір штабний вже готовенький. І дивіться, які красунчики мають щит з цим оком. Ну, я казав, що це такі трошки мордорські орки, тому око їм пасує максимально. Красунчики, ось цей з литаврами теж, дивіться, який красунчик. Величезний меч, щит. Ну, коротше, хороший набір мордорських орків. Е, варги. Е, багато наборів є з цими варгами. Е, набір урукхаїв теж їздить на цих варгах. Вони хороші. Навіть в мене на каналі є відео, де я з цих варгів ліпив двох вовків. Прикольні звірятка, я їх багато помалював, вони дуже приємні. Тож, загалом наборчик дуже приємний, мені, мені дуже подобається. Не буду на ньому довго зупинятися, бо попереду ще кілька наборчиків. Загалом, загалом враження дуже-дуже приємні.
Їдемо далі. І наступна коробочка. Бада-бадам. Легка кавалерія на варгах. Легкі орки. Давайте дивитися, що тут. До речі, я не показав. На тильній сторінці нам чудово показали, що має бути. Я бачу орка з арбалетом, з луком. Є трошки такі легкі, а теж є музикант, бачите, такий з барабанами, з дудкою, є знаменосець. Оце, напевно, командир. І є дротики, є, коротше, є стрільці, бо якщо би ви будували армію для Great сімдесят два, то легка кавалерія – це вершники-стрільці. Ну і давайте дивитися. Е, крутий лучник орк, красунчик, крутий арбалетник, дядько з сокирою, барабанщик, дивіться, який ду-ду-ду-ду-ду, він якийсь грає важку музику, музикант, дивіться, оцей трубач, в ріг дує, красунчик з таким хвостом на голові. Красиві, красиві мордорські орки. Вони дрібні, бачите, мордорські орки, вони набагато менші від... Ой, я тут не пролив, ай-яй-яй, не пролився наконечник дротика. Ось такий красивий мав бути. Ой, і що тут в нього мало бути? Мала бути сокира, а в нього тут шмаркля. Не пролилася сокира, дуже прикро. Ну, але це нюанси. Давайте подивимося на те, що пролилось. Крім цього, не проливу, фігурки досить чистенькі, якогось м'яса там я не бачу. Ну і деталізація дуже непогана. Ось тут, дивіться, яка колюча рука в нього. Просто супер. Просто супер. Всякі, бачите, гілки, чи то роги, це роги, напевно, прив'язані. Дуже хороший набір легкої кавалерії орків. Варги такі самі, я їх вже показував. Я думаю, для легких варгів бажано використовувати ось цих, без броні, а на броньованого можна командира посадити. Дуже-дуже прикольний набір. Ну і давайте їдемо далі. В нас ще є одна коробочка. Катапульта орківська. Давайте дивитися, що там. Я вже вийняв її з кульочка, щоб він не блистів. Тут у нас два маленькі літнічки, але дуже смачненькі. Коротше, тут у нас є катапульта. Шкода, що немає інструкції. Я коли перший раз її клеїв, то мусив шукати в інтернеті, як вона виглядає. Насправді, ось ця фігня мене баламутить, а це така штука, яка дозволяє цю катапульту клеїти на спину спеціальним тролям. Як, щоб вони виглядали як тролі з катапультами з фільма «Хобіт». Але якщо ви просто будете використовувати їх як катапульту, таку звичайну, яка на землі стоїть, то ось цей пендик його треба зрізати. І тоді все стає на свої місця. Так що Хто не знає, я думаю, ця інформація стане в пригоді. Ну і самі орки-артилеристи. Дивіться, в цього цей нагадує мені одного з вчителів з фільму «Гаррі Поттер». Ну, але бачите, який він має молоток. Тут має сокирку. Цей з батогом такий орк, бачите, які біцепси в нього. Ось цей слухається, щось там регулює. Теж тут е, на цьому кремовому пластику, по-моєму, краще видно деталізацію. І тут вже є трошки облою, який треба буде пообрізати. Ну, але загалом фігурки дуже прикольні. Ну і це загалом дозволить вам зібрати дві катапульти і раз, два, три, чотири орки в кожній команді буде. Ну, як на мене, це той варгеймерський мінімум, який має бути, і це дуже прикольно. Дуже прикольно. Ну, а тепер ще давайте, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу е, сказати, що це вже майже є готова армія, і не, не вистачає тільки піхоти. І по піхоті я в інтернеті знайшов багато негативних таких відгуків про один з наборів, один з перших наборів від Альянса на орківську піхоту, але я зауважив один прикольний факт, що ось ці орки, вони дуже дрібненькі. І якщо би ви не хотіли купувати ось цю піхоту орківську, яка, ну, насправді є старим досить набором, і по якості вона відстає, відстає від цих, тому що ці хлопці дуже класні, попри те, що це досить таки старенький наборчик, то дивіться, в мене є ось тут літнічок з гоблінами. І маю вам сказати, що ось ці гобліни, ось цей, наприклад, дивіться, який красунчик. Ось ці гобліни, вони по розміру чудово-чудово пасують до цих орків. Якщо би ви хотіли, могли би їм трошки вуха вкоротити, щоб вони не виглядали так гоблінсько, але загалом вони виглядають досить орківсько. Так що і деталізація, маю сказати, цих гоблінів просто класненька. До речі, ось цей пластик, він такий трошки прозорий, і тут вони виглядають ніби замилені трошки. Насправді вони досить детальні. Ось цей барабанщик має трошки на собі облой, але деталізація непогана. І легку піхоту, там є стрільці, і важку піхоту можна взяти з цих наборів гоблінів і зробити, як бачите, ось, давайте я порівняю, є орк-артилерист і гоблін-піхотинець. Як бачите, можна їх сміливо замінити. Єдиний момент, що ці гобліни в більшості вони такі, бачите, такі з голими торсами, вони такі не дуже озброєні, не дуже одягнені. Ну, але це вже нюанси. Насправді, як на мене, цілком, цілком можна використовувати.
Ну, а тепер для тих, хто додивився аж до цього моменту, покажу вам ще одну коробочку, і вона називається Вогнений демон. Сет один. Вогняні демони, ось так вони виглядають. Як бачите, тут у нас це балроги. Як бачите, це такі от балроги, вони рогаті, мають таку ось чупринку з вогню, мають крила, мають батіг вогняний або вогняну сокирку. Картинка красива, давайте подивимось, як виглядають модельки. Так виглядають модельки, два літнічки, один з крилами. Ой, воно колюче навіть. Тут є м, трошки облою, треба буде з ним повоювати, але нічого критичного, все можна відрізати. І як бачите, одні крила вони такі більш підняті, розтопирені, а другі вони такі трошки більш складені, як парасолька. Ну і тут у нас, у, які вони величезні, я думав, вони трошки менші. Ой, який зубастий посміхається. Каже, добрий день, веселих свят. Бачите, який красивий добряк. А пальчики, ну, досить чистенька моделька. Чуть-чуть тут на хвості є облой, а так досить отут збоку. Так, досить непогано, досить чиста. О, дивіться, яка вогняна грива в нього. Дуже гарно. Кучерявий вогня... Кучерява вогняна така сокирка, ось бачите, ніби метал, а саме лезо з вогню. Прикольно. І ще один такий ось красунчик, теж дивіться, як він посміхається. Рогатий, красивий, вогонь. Ну, коротше, якщо гарно помалювати, вийде дуже прикольна моделька. Ну і теж покажу вам для порівняння розмір. Бачите, який він великий. Справжній, справжній вогняний демон в порівнянні до звичайної фігурки. Тож, запросто можна використовувати як монстра у вашій армії в масштабі один до сімдесят два. Дуже-дуже прикольна штучка. Так виглядають ці коробочки орків від Dark Alliance. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Сподіваюсь, вони вам сподобались. Як я вже казав, це не нові набори. Більшість людей, більшість шанувальників масштабу і, і сеттінгу, скажімо так, вже їх бачили і мають про них своє враження. Я ж поділився своїм, сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас є інші думки, почитаю їх в коментарях. Ну і дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам і все буде Україна. Па-па!